Україна йде вперед і продовжує вибивати окупантів з української землі. Як повідомили у Генштабі Зе Ес У, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по двадцять п'яте квітня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали чотириста шістдесят дві тисячі дев'ятсот вісімдесят осіб особового складу. За добу ліквідовано тисяча сорок росіян. Танків ворога знищено сім тисяч двісті п'ятдесят п'ять штук, ще тринадцять за минулий день. Бойових броньованих машин українські воїни спалили тринадцять тисяч дев'ятсот сорок дві одиниці, чотирнадцять за добу. Артилерійських систем російська армія втратила одинадцять тисяч вісімсот тридцять шість штук, за минулі двадцять чотири години двадцять вісім одиниць. Реактивних систем залпового вогню знищено тисяча сорок дев'ять штук, за добу одну. Засобів Пе Пе О вторая армія міра не дорахувалася сімсот сімдесят дві штуки, за добу ще одну. Літаків, які вже нікуди ніколи не полетять, назбиралося триста сорок вісім одиниць, а от гелікоптерів збито триста двадцять п'ять штук. Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня ворог втратив дев'ять тисяч чотириста сорок дев'ять одиниць, десять за добу. Крилатих ракет, які окупанти запускали по українських містах та селах, збито дві тисячі сто вісімнадцять штук, за добу ще одну. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено двадцять шість одиниць, а також знищено один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн ворожа армія втратила п'ятнадцять тисяч дев'ятсот сорок дев'ять штук, п'ятдесят сім за добу. А спеціальної техніки ворога спалено тисяча дев'ятсот сорок шість штук, за добу ще дві. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!